Дев'ята година шістнадцять хвилин за київським часом. Я Наталя Соколенко і мій колега Сергій Стуканов. Вітаємо всіх, хто слухає або дивиться Українське радіо на YouTube-каналі Українського радіо. І зараз у нас важлива дуже тема, як відімкнення електроенергії впливають на роботу бізнесу. І, до речі, одразу просимо вас, наші шановні слухачі і слухачки, написати на студійний вайбер нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять, нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять. Розкажіть нам, будь ласка, як ви працюєте, як організована ваша робота за таких важких умов праці, коли світла може не бути добу, а то й більше, як це, наприклад, було у Києві, ну, на жаль, і в центральних районах, зокрема, де багато офісів, багато різних, різного роду виробничих майданчиків. Ну і обговоримо ми цю тему з нашим гостем. Ми вітаємо в студії Олексія Мірошниченка, президента Конфедерації роботодавців України. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! Отже, знаєте, я би хотіла почати з такої, ну, такої тривожної новини про те, що третина комбінатів, які виробляють олію, масложиркомбінатів, третина, призупиняли свою роботу от в ці дні, коли було е, відімкнення електроенергії внаслідок російських обстрілів. З огляду на те, що Україна є одним із світових лідерів виробництва олії у світі, тобто, ще раз, світовий лідер, почуйте, це наша аудиторія, і тут ціла третина цього лідерського світ, виробництва, яке на рівні світового лідерства, зупиняла роботу через те, що просто не було електроенергії. І перше моє питання, якщо ви, звісно, зможете відповісти, ці комбінати, ці бізнеси не підготувалися, не забезпечили себе резервним живленням, чи там настільки велике енергоспоживання, що обійтися якимись генераторами, своїми установками просто неможливо?
Та я думаю, тут дві відповіді в одному питанні, що дійсно дуже важко, тому що енергоспоживання дуже велике. Я от по вам приведу таку невеличку, я для себе табличку зробив, готуючись до ефіру. Вартість кіловата електроенергії, якщо для населення ми знаємо там чотири тридцять дві гривни, для бізнесу середня зважена вартість кіловата дев'ять з половиною гривень за. Якщо у вас дизель-генератор, це вісімнадцять гривень, вісім, а якщо бензиновий – двадцять п'ять.
Ого! Вдвічі, вдвічі, до речі.
От порахуйте, порахуйте, яка вартість роботи на генератор, яка буде собівартість продукції, таке інше, інше, інше. Ми ж не говоримо, а, що треба ще купити ці генератори, що їх треба обслуговувати, заправляти і таке інше. Але вартість дизеля найбільш розповсюджена для промислових вісімнадцять гривень один кіловат час. Це, мабуть, велика проблема, але там ще є дуже багато проблем. <clears throat> Відсутність електроенергії, яка викликає не тільки цю проблему, але, я думаю, під час ефіру ми ще поговоримо.
Ну, давайте якраз одразу не відкладати і поговоримо, які ще проблеми можуть спричиняти вимкнення електроенергії для бізнесу.
Та не тільки для бізнесу, для всіх. Ну, перша проблема, ми сказали, це вартість. Вартість. Друга – це відсутність інтернету і зв'язку. Подивіться, скільки бізнес має проблем, і не тільки бізнес, і населення, і бізнес, це інтернет-торгівля, розрахунки, касові апарати і таке інше, інше, інше. Е, мабуть, одна з самих головних проблем – це втома працівників. Працівники теж приходять на роботу, ну, мабуть, як і ми сьогодні з вами, які і не виспались, які в холоді живуть, теж відсутність зв'язку, води, і це так чи інше сказ, ну, воно впливає на, на бізнес. Але є ще одна проблема, про яку дуже мало говорять останній час, це компенсація саме бізнесу за дії Росії в Україні. Тому що у нас є два таких діаметральних підходи: відношення держави до населення, житло яких пострадало, і відношення держави чи відсутність цього відношення до майна юридичних осіб, які також страждають. І це теж достатньо велика проблема. Оці таких три-чотири проблеми, які виникають, а далі там вже багато похідних від них.
З першого січня двадцять шостого року Кабінет міністрів все-таки запровадив механізм компенсації бізнесу за зруйновані, за зруйновані потужності. Але ви так хитаєте головою, не запрацювавши цей механізм.
Ну, давайте ж говорити так, ви праві, двадцять п'ятого листопада минулого року була прийнята постанова п'ятнадцять сорок один, це для наших слухачів, кому буде цікаво, але там е- такі дуже цікаві декілька моментів. Це страхування.
Угу.
Як воно буде працювати? З першого січня е- юридичні особи, які хочуть отримати компенсацію, е- повинні, е- ну, грубо кажучи, застрахувати, застрахувати своє майно у е, державній страховій компанії. При цьому е, макс-, максимум, що може отримати бізнес, це десять мільйонів е, гривень, а компенсація така буде, це е, якщо відбулася подія, бізнес повинен підготувати документи і на протязі трьох місяців після закінчення війни чи військового стату подати цю компанію підтвердження, що він постраждав.
Mm.
Але перед тим, як подати ці документи з першого січня, якщо ви хочете отримати десять мільйонів гривень компенсації, ви повинні наперед заплатити півмільйона гривень.
Наперед?
Наперед, наперед.
Тобто купити цю страховку.
Купити, умовно кажучи, цю страховку. Це перший момент. Другий момент, що уряд обмежив, обмежив ці кошти. Кошти максимум, ця компанія, це державна компанія, сто відсотків засновник держава, вона має всього-навсього один мільярд гривень на, на цей рік.
Угу.
І там чітко сказано, зайдіть на сайт цієї експортно-кредитної установи, там написано, що якщо кошти закінчаться, ми нічого не будемо повертати.
І головне, що це за три місяці після завершення воєнного стану всі ці розрахунки будуть.
Так, так.
І це ж, ну, на жаль, поки що невідомо коли.
Ну, це тільки да, але знову-таки наперед заплатіть.
Так, тому бізнес сам на сам. Але у вас є бачення, як можна було би інакше зробити? Ну, з огляду на те, які, як у нас сутужно з ресурсами для того, ну, у держави, та, для того, щоб платити такі компенсації, це могли би бути якісь міжнародні механізми зараз?
Ну, я думаю, що навряд чи така схема працює. Зараз схема працює, не, вірніше, не схема, а бізнес що робить? Бізнес збирає всю інформацію, реєструється в цьому реєстрі втраченого майна, і багато бізнесів звернулись в суд, щоб отримати судове рішення, а далі будемо чекати вже компенсації, якщо вона буде після закінчення війни або за рахунок Росії, або за рахунок якихось смішних.
Збитків, так.
Але ви повірте мені, це кошти будуть величезні. Величезні.
Пане Олексію, хочеться поговорити про віддалену роботу. Так? Коли, наприклад, були обстріли, то окремий наш бізнес, передусім, якщо йдеться про офісних працівників, практикував таку форму роботи, як віддалена, тобто частина офісних працівників могли працювати вдома, ну і, відповідно, роботодавець, працедавець має їх забезпечити засобами, так? Тобто, щоб інтернет був, або що. Ну, зараз, наприклад, ще складніша історія, тому що, наприклад, вдома може не бути опалення, вдома може не бути електроенергії. Чи має право в такому разі, наприклад, працедавець сказати, до офісу не приходимо, працюєте вдома, а вдома, не знаю, плюс шість, плюс вісім?
І нема світла.
Ну, звичайно, я думаю, що тут уже треба якийсь шукати шлях вирішення, але я хотів вас трошки поправити. У нас є два види роботи поза межами офісу. Надомна, про яку ви згадали, це надомна робота. Тобто, коли роботодавець забезпечує засобами там виробництва, якісь матеріали, в тому числі може компенсувати інтернет, комп'ютер. Це називається надомна робота. А віддалена робота, коли сам працівник, працівник уже організовує свою роботу так, як він заважає за потрібне, і не тільки в Україні. І не тільки в Україні.
Угу.
Але там вже, розумієте, ну, бізнес же теж розуміє, такі самі, ті ж бізнесмени і ті ж підприємці, вони живуть в таких самих умовах. У них теж відсутнє світло, не працюють ліфти, нема тепла, нема води. І тут уже йде, яке, знаєте, ну, взаємопідтримка. Я б навіть таке слово думав, людиноцентризм на виробництві, тому що тільки Останній час ми почали з великою повагою ставитися до тих професій, які ми раніше не замічали. Сантехнік, електрик, і ці люди дійсно героїчні люди, і їх треба максимально підтримувати.
І комунальні служби.
Ну, звичайно, так.
Чого, на ваш погляд, зараз чекає бізнес передусім від держави, від бізнесу, так, якщо йдеться про взаємини між підприємцями, може потрібно якось разом кооперуватися, одне одному допомагати, ну і від громадян, можливо, чогось бізнес теж чекає.
І чули ви, чи дає справді уряд уже гранти на малому бізнесу на купівлю енергообладнання? Чи є такі вже випадки?
Чув, що для ФОПів другої, третьої групи вроді би від семи до п'ятнадцяти тисяч виділяється на генератор. Зрозуміло, що кошти невеликі, але в будь-якому випадку добре. Приємно було почути від одного з народних депутатів, що податкова не буде штрафувати бізнес за несвоєчасну подачу звітності, тому що відсутність інтернету – це знову-таки проблема. Приємно, що уряд на четвертий рік війни почав думати про розподілену генерацію, саме головне технічні умови, які треба спростити, щоб максимально підключити, тому що якщо підсумувати всю нашу розмову, яка сьогодні була, головна проблема – це відсутність електроенергії, яка породжує безліч питань, і зв'язок, і ну, ну практично всі, і тепло, і воду, і водовідведення. Оце є головне. Я думаю, це зусилля повинно бути всіх направлене на енергонезалежність, розподілена генерація, енергонезалежність, підстраховка ліфтів і таке інше. Так що, думаю, тут виклик для всіх, і для бізнесу, але, як мені сподобалася фраза, як оцінити стан працівника зараз? Втомлені, але не зламані.
Втомлені, але не зламані, це, я думаю, про всіх українців.
Бо не зламні.
Бо не зламані.
Не зламані, бо не зламні.
Про всіх українців, справді, непрості випробування, так, потрібно про це чесно казати, зараз випало на долю громадян і бізнесу, але це означає, що все-таки потрібно, напевно, буде навесні, влітку і восени активно працювати, щоб наступна зима, якщо вона досі триватиме, щоб вона була легшою, а не складнішою, ніж теперішня. І отак, якщо стратегічно подивитися на перспективу, то як нам підготуватися вже до наступної зими, як використати, ну, бізнес же має планувати так, в тому числі і свою діяльність на річний період, що навесні, влітку і восени порадити бізнесові робити?
Знов таки, головна, мабуть, порада – це дбати про працівників, тому що це, мабуть, головний капітал, і ми зрозуміли, що Може не бути електроенергії, може не бути тепла, але якщо не буде людини, не буде працівника, нічого не буде. Ну і, звичайно, думати про свою енергонезалежність. Тут уже і, скажімо так, це проблема, але це і виклик. Ми вже побачили, ну, хто з нас рахував, скільки ми споживаємо електроенергії, яка є собівартість, як можна оптимізувати видатки, як можна оптимізувати робоче місце. Це ті виклики, які треба скористатися. Я думаю, що ми в наступну, наступний сезон війдемо значно, значно сильніше.